Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив можливий військовий продаж уряду України системи протиповітряної оборони NASAMS. Йдеться про можливе постачання З Р К та пов'язаного обладнання за орієнтовною вартістю двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Україна направила запит на купівлю системи П П О NASAMS, яка включає один радар, центр управління вогнем, неназвану кількість пускових установок системи захищеного зв'язку та інше обладнання. Потенційна угода також включає американську технічну підтримку, випробувальне та допоміжне обладнання, технічну документацію і запчастини. Наразі на озброєнні повітряних сил України є дві батареї З Р К NASAMS. Німеччина оновила список переданої Україні військової техніки, обладнання, автотранспорту та озброєння. Загальне фінансування військової допомоги України від уряду Ф Р Н становить майже п'ять з половиною мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік. До оновленого списку увійшли одна Р Л С повітряного огляду, два танкових мостовкладальники, три неназвані мобільні захищені системи розмінування, вісім антидронових систем та шість неназваних машин прикордонної охорони. Також Україна отримала від Німеччини п'ятдесят чотири розвідувальних безпілотних комплекси «Вектор», одну станцію РЕБ, тридцять чотири цивільних позашляховики, сімнадцять тягачів та різні вантажівки. Норвегія підтримує навчання українських льотчиків та персоналу на винищувачах F шістнадцять. Про це повідомив міністр оборони країни. За його словами, норвезький уряд позитивно ставиться до цієї ініціативи. Як він сказав, Норвегія розгляне різні способи, як докластися до навчання та підготовки українського персоналу на F шістнадцять. У лютому парламент Норвегії схвалив багаторічну програму підтримки України на суму сімдесят п'ять мільярдів норвезьких крон. У травні Норвегія підтвердила поставку Україні до восьми реактивних систем залпового вогню великої дальності та трьох радарів «Артур». Нідерланди виділять двісті шістдесят мільйонів євро на закупівлю снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для України. Йдеться про спільну закупівлю снарядів для України країнами Євросоюзу, про яке було домовлено в березні цього року. Нагадаємо, двадцятого березня Євросоюз погодив план постачання в Україну боєприпасів на суму два мільярда євро. Збройні сили України мають отримати мільйон артилерійських снарядів протягом наступних дванадцяти місяців.
Із травня Єврокомісія схвалила акт про підтримку виробництва та термінове відправлення боєприпасів Україні. Також п'ятого травня Рада Європейського Союзу затвердила виділення коштів на закупівлю боєприпасів для України. В українських військових вперше помітили норвезькі інженерні машини, про це повідомляє військово-аналітична команда. На оприлюднених кадрах одна з норвезьких машин готує позиції для українських бійців. У березні Норвегія відправила українським військовим три інженерні машини разом з іншою військовою технікою і танками «Леопард два чотири». Ця машина базується на шасі німецького танка «Леопард один» та оснащена крановою стрілою, відвалом і тросовими лебідками для виконання завдань із підготовки оборонних позицій, розчищення шляхів та створення проходів. Міністерство оборони Японії передало Україні сто автомобілів і тридцять тисяч готових харчових пайків для потреб Збройних сил, про це повідомив посол України в Японії. Першими до військових України вирушили армійські позашляховики Type сімдесят три. Джип може бути оснащений різними важкими кулеметами і протитанковими гранатометами. Україна отримала сотні картонних дронів від австралійської компанії, про це повідомив директор компанії. Як він сказав, Україні було продано сотні безпілотних літальних апаратів. Постачання в Україну розпочалося у лютому дві тисячі двадцять третього року. Дрон використовують у різних цілях, таких як розгортання корисного навантаження датчиків і можливість доставки невеликих вантажів. Він діє як бортовий ретранслятор розширеного зв'язку. Такий дрон може підняти до п'яти кілограмів, вага залежить від його моделі. Літак здатен нести вантаж до трьох годин залежно від навантаження на відстань від сорока до ста двадцяти кілометрів. Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» передав аеророзвідникам механізованої бригади Збройних сил України комплекс «Лелека сто». Про це повідомили на сторінці благодійної організації у соцмережах. Комплекс «Лелека сто» складається з двох повітряних безпілотників та наземної станції управління. Також військові отримали від благодійників запчастини, інструменти та інші необхідні матеріали. Оборонне відомство та уряд України розпочали роботу над адаптацією концепції розвитку авіації для переходу на літаки західного зразку, про це повідомив президент України. Рішення оголосили невдовзі після того, як Сполучені Штати дали дозвіл на передачу союзниками винищувачів еф шістнадцять та підтримали спільні зусилля разом з іншими країнами щодо навчання українських льотчиків. На сьогоднішній день вже п'ять країн взяли на себе зобов'язання з підготовки українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Це Нідерланди, Португалія, Данія, Польща та Бельгія. Державна компанія запустила нову газову свердловину глибиною п'ять тисяч вісімсот метрів. Це вже восьма свердловина, яка введена в експлуатацію українськими фахівцями з початку дві тисячі двадцять третього року.
Відомо, що свердловина забезпечує п'ятсот вісімдесят тисяч кубометрів газу на добу. У розробці ще декілька перспективних свердловин. Нова свердловина відкрила перспективи раніше нерозвіданого блоку на одному з українських родовищ. Україна приєдналася до глобальної бази даних статистики доходів Організації економічного співробітництва та розвитку і стала сто двадцять першою країною, що подає інформацію до найбільшого відкритого джерела даних про доходи. На відміну від Світового банку чи ем ве еф, ця організація не дає позик, але сприяє наданню фінансової допомоги та дешевим кредитам. Приєднання до цієї організації допомагає збільшити інвестиції та розвивати торгівлю. Найбільший виробник цукру в Україні у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року отримав шістнадцять мільйонів євро чистого прибутку, що у шість разів більше в порівнянні з першим кварталом дві тисячі двадцять другого року. Як йдеться в звіті компанії на Варшавській фондовій біржі. За вказаний період виручка зросла на тридцять сім відсотків і становить сто шістдесят три мільйона євро. Валовий прибуток зріс більше ніж у два рази, операційний майже у два з половиною рази. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.